Вітаю! Наше завдання – записати наступні дроби у порядку зростання від найменшого до найбільшого. І найкращий спосіб це зробити – звести всі ці дроби до спільного знаменника. Не зробивши цього, ми навряд чи зможемо порівняти чотири дев'ятих з трьома четвертими або ж з чотирма п'ятими, одинадцятьма дванадцятими або тринадцятьма п'ятнадцятими. Можна, звичайно, обчислити і приблизні значення цих дробів і порівняти, але це буде не зовсім правильно. Тому я і пропоную звести всі ці дроби до спільного знаменника і порівняти їх. Отже, спершу нам потрібно знайти найменший спільний знаменник цих дробів. Можна зробити це двома способами. По-перше, ми можемо взяти один із знаменників і почати записувати всі числа по порядку, які кратні цьому знаменнику. І так продовжувати до тих пір, поки не знайдеться серед цих чисел число, яке буде кратне всім знаменникам. А можна зробити й інакше. Ми можемо розкласти всі числа в знаменниках на прості множники. І тоді найменший спільний знаменник, це те саме, що й найменше спільне кратне, буде містити в собі всі прості множники, що входять до складу чисел в знаменниках. Я, власне, надаю перевагу саме другому варіанту. Давайте розкладемо на множники всі знаменники і складемо з цих множників найменше спільне кратне. Можна навіть потім перевірити, чи дійсно це кратне ділиться на всі знаменники. Що ж, почнемо з дев'ятки. дев'ять – це три помножити на три. Отже, ми можемо вже записати, що найменше спільне кратне всіх цих знаменників, скорочено ен ес ка, має містити у собі щонайменше дві трійки. чотири – це те саме, що й два помножити на два, отже додаємо до найменшого спільного кратного ще дві двійки. Ідемо далі. п'ять – це просте число, розкласти на множники ми його не можемо, тому просто дописуємо до нашого добутку ще п'ять. дванадцять ми можемо записати у вигляді добутку двох та шести, а шість – це те саме, що й два помножити на три. Отже, найменше спільне кратне повинно містити дві двійки, а вони в нас вже є. Ми записували їх, коли розкладали на множники знаменник чотири. Ще раз ми їх записувати не будемо. І трійка в нас також вже є. А можна розмірковувати й інакше. Якщо в нас число ділиться і на дев'ять, і на чотири, то воно точно ділитиметься і на дванадцять, адже до його складу входять дві двійки і одна трійка. А ще наше число повинно ділитися на п'ятнадцять. Розкладаємо і п'ятнадцять на прості множники. п'ятнадцять – це те саме, що й три помножити на п'ять. У нашому добутку вже є і три, і п'ять, а це означає, що цей добуток і становить найменше спільне кратне.
Давайте обчислимо, чому це дорівнює. три помножити на три – це дев'ять, дев'ять помножити на два – вісімнадцять. вісімнадцять помножити на два – тридцять шість, і тридцять шість помножити на п'ять – це дорівнює. Можна порахувати подумки, а можна і у стовпчик. Порахуємо у стовпчик. тридцять шість помножити на п'ять. шість помножити на п'ять – це тридцять. три помножити на п'ять – це п'ятнадцять, і плюс три дорівнює вісімнадцяти. Таким чином, найменше спільне кратне, а отже і найменший спільний знаменник, дорівнює ста вісімдесяти. Тепер нам потрібно записати всі ці дроби зі знаменником сто вісімдесят. Почнемо по порядку. Перший дріб – це чотири дев'ятих. Який дріб буде рівнозначний йому зі знаменником сто вісімдесят? Щоб перейти від знаменника дев'ять до знаменника сто вісімдесят, ми повинні помножити дев'ять на двадцять. Давайте, мабуть, не так запишемо. У нас є дріб чотири дев'ятих. Щоб дев'ять, так би мовити, перетворити на сто вісімдесят, ми маємо помножити дев'ять на двадцять. Але щоб не змінити значення самого дробу, ми повинні і чисельник помножити на двадцять. Отже, множимо на двадцять і чотири. Повністю дріб чотири дев'ятих ми множимо на дріб двадцять двадцятих, тобто на одиницю. І ми ніяк не змінили значення дробу, а лише модифікували його. чотири помножити на двадцять – це вісімдесят, а дев'ять помножити на двадцять – це сто вісімдесят. Таким чином, чотири дев'ятих – це те саме, що й вісімдесят сто вісімдесятих. Тепер те саме зробимо із дробом три четвертих. На що ми повинні помножити знаменник чотири, щоб отримати знаменник сто вісімдесят? Здається, на сорок п'ять. Можна, звичайно, поділити сто вісімдесят на чотири, якщо не знаєте, на що саме потрібно множити чотири. Але ж ми знаємо, отже, множимо чотири на сорок п'ять. Перевіримо, чи насправді ми отримаємо сто вісімдесят. чотири помножити на сорок – сто шістдесят, чотири на п'ять – двадцять, сто шістдесят плюс двадцять – сто вісімдесят. Але якщо ми множимо знаменник дробу на сорок п'ять, то ми і чисельник цього дробу також повинні помножити на це саме число. Тому множимо і чисельник на сорок п'ять. три помножити на сорок п'ять – це сто двадцять плюс п'ятнадцять, а це дорівнює ста тридцяти п'яти. сто тридцять п'ять ми записуємо в чисельнику, а в знаменнику ми записуємо сто вісімдесят. Переходимо до дробу чотири п'ятих. Щоб в знаменнику отримати сто вісімдесят, на що потрібно помножити п'ять? Якщо ми помножимо п'ять на тридцять, то отримаємо сто п'ятдесят, а нам потрібно сто вісімдесят.
О, ми ж вже множили тридцять шість на п'ять, і це дорівнює ста вісімдесяти. Отже, знаменник п'ять нам потрібно помножити на тридцять шість. Те саме ми маємо зробити і з чисельником цього дробу. чотири ми також множимо на тридцять шість. У знаменнику в результаті ми отримаємо сто вісімдесят, а в чисельнику чотири на тридцять – це сто двадцять, чотири помножити на шість – двадцять чотири, отже, в чисельнику ми записуємо сто сорок чотири. І у нас залишається ще два дроби. Записуємо одинадцять дванадцятих. Щоб зі знаменника дванадцять отримати знаменник сто вісімдесят, нам потрібно дванадцять помножити на дванадцять на десять – сто двадцять, і залишається ще шістдесят. Отже, нам потрібно дванадцять помножити на п'ятнадцять. Множимо на п'ятнадцять знаменник і також множимо на п'ятнадцять чисельник. Чому це дорівнюватиме? У знаменнику ми отримаємо сто вісімдесят, а в чисельнику одинадцять помножити на п'ятнадцять, десять на п'ятнадцять – сто п'ятдесят, і ще плюс п'ятнадцять дорівнює ста шістдесяти п'яти. І нарешті останній дріб. Дріб тринадцять п'ятнадцятих. Щоб перейти від знаменника п'ятнадцять до знаменника сто вісімдесят, нам потрібно п'ятнадцять, це в нас вже було, помножити на дванадцять. Тут ми отримаємо сто вісімдесят. І також ми множимо чисельник на дванадцять, щоб не змінити значення дробу. дванадцять на дванадцять – це сто сорок чотири, і ще потрібно додати дванадцять. І це дорівнюватиме ста п'ятдесяти шести. Все вірно? Так, все вірно. Ось ми і записали всі подані дроби зі знаменником сто вісімдесят. Це найменший спільний знаменник усіх цих дробів. Тепер, щоб упорядкувати дроби, потрібно лише порівняти їхні чисельники. Найменший з чисельників дорівнює вісімдесяти, ось він. Тому дріб чотири дев'ятих найменший серед поданих. Цей дріб ми записуємо в першу чергу – чотири дев'ятих. Це те саме, що й дріб вісімдесят сто вісімдесятих. Запишемо це двома способами. вісімдесят сто вісімдесятих. Наступний найменший чисельник – це сто тридцять п'ять. Ось він. Отже, наступним ми записуємо дріб сто тридцять п'ять сто вісімдесятих. Це те саме, що й дріб три четвертих. А який дріб буде йти далі? Зараз подивимося. Це буде дріб сто сорок чотири сто вісімдесятих. Записуємо сто сорок чотири сто вісімдесятих. А це те саме, що й дріб чотири п'ятих. Наступним буде дріб сто п'ятдесят шість сто вісімдесятих.
Далі записуємо дріб сто п'ятдесят шість сто вісімдесятих, а це те саме, що й дріб тринадцять п'ятнадцятих. І залишився останній дріб, дріб сто шістдесят п'ять сто вісімдесятих. Отже, найбільший дріб серед поданих – це сто шістдесят п'ять сто вісімдесятих або ж одинадцять дванадцятих. Ці два дроби рівнозначні. Ось і все. Ми впоралися з завданням. Ми записали всі ці дроби у порядку зростання від найменшого до найбільшого. Ось наші дроби в порядку зростання. А наразі все. І до зустрічі!